Дев'ятирічні Сашко, Поліна та Петро спільно зі своїми братами, п'ятнадцятирічним Антоном та півторарічним Богданом, прийняли до своєї дружньої родини покинутого собаку. Розповідають, зустріли його біля свого під'їзду. Думали, що пес просто заблудився, адже був з нашийником, а виявилося, що господарі його покинули.
С друзьями тут гуляли. Но потом мы сюда подошли и увидели собаку. С ней начали играться, потом пошли, и она за нами начала ходить. Мы пош- хотели ее отпустить, но она все равно за нами начала ходить.
Тепер же своїх рятівників пес супроводжує скрізь. Дітвора дала йому ім'я Сьома та тимчасово оселила в себе. Незважаючи на те, що велика родина вже має чотирилапих улюбленців, мама заперечувати дитячому прояву доброти не стала.
И мы разрешили детям забрать эту собаку временно к нам домой. Несмотря на то, что у нас своя собака, которой год, несмотря на то, что э, у нас кошке шесть лет. Ну, мы э, согласились и разрешили детям.
І ось уже близько тижня Сьома має нову родину, яка дуже прив'язалася до собаки. Але, зізнається пані Юлія, у двокімнатній квартирі усім місця катастрофічно не вистачає. До того ж, Сьома не зійшовся характером з іншими чотирилапими мешканцями. І Поліна, єдина дівчинка у родині, змушена ділити з собакою свій особистий простір.
В комнате живет с Полей, там он с ней и спит, с- спит с ней на диване.
Кушает. Раз выгнал Антона, раз из кровати.
Меня выгоняет ночью. <laughs>
Тож юні господарі змушені шукати Сьомі нового турботливого господаря. Розповідають, пес дуже лагідний, дружелюбний та грайливий, в їжі неперебірливий, обожнює гуляти.
Я говорю гулять, она сразу поднимается на лапы, на меня царапается, хочет гулять, берет поводок, несет мне.
А он
А фахівці додають, що собака ще й повністю здоровий.
Собаку показали к ветеринарному врачу. Вот, заболеваний никаких у нее нет, то есть собачка здоровая, собаке где-то около полутора лет. Вот, она знает все команды, она очень хорошая, очень добрая, очень великолепный э, компаньон, друг такой. Ну и охранница она тоже очень хорошая, потому что она проявляет охранные качества.
Якщо ви зацікавилися собакою, забрати його можна, звернувшись за телефоном, що на екрані.